То ми можемо задавати певний тон, ми можемо впливати на людей, ми можемо апелювати до населення, маємо моральне право це робити. Небагато країн мають такі можливості.
Ми ж знаємо, що немає вічних ворогів та друзів, є тільки інтереси.
Я не вірю в жодний з цих крайніх сценаріїв. Я не вірю в план Маршала магічний, який там за пару років вирішить всі наші проблеми. Такого просто не буває.
Україна у всіх подіях, вона не суб'єкт, а скоріше об'єкт. Чи так це було?
Для того, щоб ми не застрягли в післявоєнних проблемах на десятки років, нам потрібно відмовитися, порвати повністю з пострадянською Україною останніх 30 років і, по суті, переформатувати повністю державу. Це стосується і реформи політичної системи.